Три простих правила для ефективної боротьби з небажаною пігментацією. Перш за все, використовуйте S P F засіб, адже саме негативне ультрафіолетове випромінювання є основною причиною появи небажаної пігментації. Ваш S P F захист має бути від тридцяти до п'ятдесяти. Не забувайте, що захищати потрібно не лише шкіру на обличчі, а й на тілі, адже ж вся шкіра – це один єдиний орган, і якщо сонечко попадає на одні участки тіла, то на інших може з'явитись пігментація, якщо є така схильність. Або ж ви можете для цього використовувати одяг. Друге, використовуйте активи, які будуть допомагати позбутись пігментації. Але пам'ятайте, вводити їх потрібно з низьких концентрацій, адже якщо ви будете їх вводити різко і в високих концентраціях, ви ризикуєте отримати подразнення шкіри. І третє, будьте терплячими, адже іноді для роботи з пігментацією, для того, щоб побачити видимий результат, потрібно декілька тижнів, а то й місяців. Але повірте, воно того варте.